Чи ви заплутали всіх? Менше ніж за 60 секунд ви зможете перевірити оформлення вашого бренду на такі помилки, що точно заважають вашому розвитку. А ми розпочинаємо. Перенасичення різними стилями. Уявіть, що кожен елемент вашого фасаду від вхідної групи до вивіски говорить різними мовами. Це створює хаос та плутанину. Якщо фасад недбалий, то і сервіс такий. Відсутність єдиної стилістики на фасаді часто свідчить про недбалість або відсутність уваги до деталей, що впливає на рівень довіри до вашого бренду. Зниження ефективності реклами. Коли кожен рекламний елемент фасаду існує окремо, вони конкурують за увагу, а не підсилюють один одного. Єдиний дизайн, навпаки, формує цілісний, легко впізнаваний образ. Кожен, хто проходить повз, одразу зчитує ваш бренд, його цінності та спеціалізацію. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.